Поговоримо про Різдво, день третій. Чи думали ви колись про те, а чому Ісус Христос прийшов саме в той момент, коли Він прийшов? Чому Він не прийшов в момент, коли є інтернет, соцмережі? Так же ж дуже-дуже просто розповсюдити звістку про нього всьому людству. Знаєте, друзі, у Бога є план, у нього є день, у нього є термін, у нього є дата на календарі і час, коли краще зробити ту чи іншу дію, в тому числі, коли привести Ісуса Христа. Вважається, що Ісус прийшов саме тоді, коли Римська імперія, вона панувала, вона була дуже потужною, але окрім цього вона розповсюдила свої дороги, дуже гарні дороги, по яким можна було дуже ефективно та швидко переміщатись. Грецька імперія, яка була перед нею, розповсюдила свою мову, культуру, і грецька мова стала такою ж самою міжнародною, як у нас сьогодні англійська. Тобто можна було дуже легко кудись піти і почати проповідувати, і тебе розуміють, якщо так в загальному дивитись. Сьогодні я хочу закликати нас, щоб ми мали терпіння та віру, віру в те, що Господь дасть нам все найкраще, в найкращий момент, в найвдаліший момент. І тоді, коли ми це отримаємо, ми подякуємо Богу і скажемо: дякую Боже, що цього не трапилось раніше. І наостанок я хочу сказати, що Господь, Він має план. Він не просто грається, знаєте, в якійсь пісочниці. Він розпланував все таким чином, що це буде найкраще для нас. Так само, як прихід Спасителя, так само, як Його жертва, так само, як наше народження, так само, як будь-які події в нашому житті. Вони відбуваються у найвдаліший момент, в найкращий момент. Але зрозуміти ми це можемо тільки згодом. І повертаючись до теми Різдва, ми не знаємо, чому Бог конкретно привів Ісуса в той час. Можливо, і за тих причин, які я назвав вище. Але ми знаємо, що Бог так вирішив, і це був найкращий момент, коли це могло трапитись. І пам'ятайте, не важливо де та коли, важливо хто та для чого народився.